А! Блять. Так, вітаю, вітаю. А летимо, летимо. Мимо замочка вже. В замочок то полетіли. Хутесенько. Хутесенько. Ой-ой-ой, бляха, не попадаю. Ого, там сіки хлопців. А! Йо-моє. Треба обережненько, обережненько. Хлопці не додумались ще. Угу, не додумались, добре. О, хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп. О. О, боже. Мені цей дробовичок більше подобається. Так, і що ми у нас тут маємо? Так, ніби такого, що більше і ніхто не лазить, крім мене, дійсно. Серйозно. Окей. Так, давай. А ну, віддихку, віддишалися трошечки. Блять, не люблю, коли тут таке ото відбувається. Ага, ти гля. О! О-о-о. Хить. А я наверх. Це ніхто на цей ящичок не захотів забрати собі. Ну і так. Як хочете. А я заберу. Так. Тут трошки вифармим. Давай дивитись, хто. Хто де бігає, зорієнтуватись треба. Щось якось слабенько нікого й не дістали. О, блядь. Батутік просрав. Це ще Василь. Ух, ти ж йоханий бабай. Угу. Так. Де ти, курва, із замку пиляєш мене, да? Скотиняка. Що ж? Ой-ой-ой. Так, що там відбувається? Може когось підсічем. Та ти що, гля? Стрибоняра такий, що просто обісратися можна. Ну, слухай, лутець там нахватав такий, що дай Боже. Дай Боже.
Дай боже з таким лутіцом бігать. Так. Добре, перезаряд. Ніби ззаді то й нікого. Дивимось. Є дробовичок, то теж перезаряд. Так, ми зробимо це отак. І що, і будемо чургикать потихеньку. Ще п'ятеро залишилось, знаєш, п'ятеро це ще до хіра. Дофігісімо, на жаль. Тому прийдеться якось виживати. Ага. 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 Що воно? Де воно? Десь з-під низу курва лазить. 100%. О! Хить-хить. Хить захитькали, пацана. Та, ну це таке. Таке. Ух ти ж, йоп твою мать. Хе. Ох і бігунья, щоб тобі. Курва. Як з такими бігунами, Карл? Жити. Ой, йо-моє. Останній, да, залишився? О! Fuck. А! Блять. Та як так-то? <laughs> Бля, тут сантиметр. Курва, вмер раніше. Ех ти ж, ну ладно, добре, гарний бій.